Вітаємо вас! Сьогодні ми читатимемо Євангеліє від Матфея, 15 главу з 12 по 21 вірш. Одного разу, підійшовши, учні Ісуса сказали Йому: «Чи знаєш, що фарисеї, почувши це слово, спокусилися?» Він же сказав у відповідь: «Усяка рослина, яку не Отець мій Небесний насадив, викоріниться. Залиште їх, вони сліпі поводирі сліпих. А коли сліпий веде сліпого, то обидва в яму впадуть». Петро ж, відповідаючи, сказав йому: «Поясни нам притчу цю». Ісус же сказав: «Невже і ви нерозумні? Чи ще не зрозуміло, що все, що входить в уста, проходить у черево і виходить геть? А те, що з уст виходить, від серця виходить. Це і сквернить людину. Бо від серця виходять злі помисли, вбивства, перелюбства, розпуста, крадіжки, лжесвідчення, хула – це сквернить людину. А їсти невмитими руками не сквернить людину». І, вийшовши звідти, Ісус пішов у краї Тірські та Сидонські.